Я вам попередив, що на блокпосту фото-відео заборонено, але ви далі продовжите це робити.
Я не фіксую блокпост.
Припиніть правопорушувати. А що ви зараз робите? Це блокпост, це територія блокпосту, вельмишановні.
Де? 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 Де?
Оце все, де ми зараз знаходимося.
Де я знімаю блокпост? Покажіть.
Будь ласка, ось блокпост, раз.
Нема, це дорога.
Ось, це не дорога. Ось вам, будь ласка, почитайте, де визначено і написано.
Дорога. Так. Я розумію.
Друзі, всім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Сьогодні ми дивимось черговий цирк від патрульної поліції. Докази. Зараз я вас ознайомлю з доказами, я вам покажу ці докази. Ось таким чином я вас ознайомив з доказами, все. Побачили докази свого правопорушення? Ось така історія зараз буде відбуватися, друзі. Подивіться відеоматеріал і одразу я його буду коментувати з юридичної точки зору.
5.03.2025 року о 23 годині 46 хвилин. На місці за адресою автодорога М05, 78 кілометр. Мною старшим лейтенантом поліції Мусієнком Сергієм Васильовичем. Я вам свої документи пред'явив. Тепер всі докази були вам надані. Ви повторно запрошуєте їх. Будь ласка, я вам їх надам. Вам було надано до повного ознайомлення. Будь ласка, показую вам відео з зупинкою вашого транспортного засобу повторно, згідно статті 251 Адміністративного кодексу.
Повторно, ви мене один раз ви зупиняли.
Я вам повторно його ще раз показую на вашу вимогу, тому що я попередньо вам їх пред'явив і показав.
А, показую.
Будь ласка, все відео.
Так. Давайте відео.
Будь ласка.
Ну, я чекаю.
Відео все, дивіться.
Давайте. Я не бачу того відео.
Телефон свій приберіть, будь ласка.
Чого ви його ховаєте? Чого ви ховаєте відео?
Кого?
Чого ви ховаєте?
Я вам його надаю, ви берете, знімаєте на телефон.
Так.
Ви можете його витребувати, відповідне відео, вельмишановний пане, а я не маю права цього вам надавати.
Ну, я хочу побачити, що ви... Чого?
Я маю право вам надати на ваше ознайомлення, але не для фіксації на...
Яким чином воно заборонено?
Яким чином? Будь ласка.
Яким чином воно заборонено?
Тому що тут є ідентифікація певного користувача, який мені його надав.
Будь ласка.
Я не маю права його розголошувати.
Так це ж ваш мобільний телефон.
Так, ну, так я вам кажу, це мій мобільний телефон, так, але на ньому знаходиться інформація.
Ну, і докази з мобільного телефона.
Ні, не з мобільного телефону, а з відео, яке може бути долучено до даної справи. І це так буде зафіксовано.
Ну, давайте подивимось.
Будь ласка.
Це йде трансляція даного відео.
Ну, а де вона?
Відео йде трансляція, все ми фіксуємо на нагрудну бодікамеру, рух транспортного вашого засобу.
Ну, ви не показуєте. Будь ласка, покажіть.
Ну, опустіть телефон,
Чого?
Дивіться.
тому що ви так чітко не бачите. Будь ласка.
Та не...
Будь ласка, дивіться. Ну не хочете, не дивіться.
Я близько не бачу. Ні, чого не...
Будь ласка, все, йде трансляція відео.
Показуйте мені.
Ми показуємо громадянину, ось, будь ласка, показуємо, надаємо докази.
Не показали, не показали докази.
Є ось інспектор, який зупиняє транспортний засіб, перший і другий.
Де? Де саме? Ну, нема.
Послухайте, що вони взагалі кажуть, друзі. Ви можете витребувати докази. Ну чому я повинен витребовувати докази? Це чинним законодавством не передбачено. Ви повинні в рамках підготовки до розгляду справи Або в рамках розгляду справи надати відповідні докази. Все досить просто. Що є доказами, ми вже зазначали. Стаття 251 чітко визначає, що є доказами. Далі, оцінка доказів, стаття 252. Поліцейський оцінює за своїм внутрішнім переконанням ці докази. А він зазначає про те, що це взагалі не доказ, це якась в нього фіксація. Про що він говорить, я трошечки не розумію. Навіть не фіксація, а іде трансляція. Друзі, я собі навіть повиписував, що вони взагалі казали. Користувач, який мені дав цей доказ. Який користувач дав тобі доказ? Працівник поліції, про що ви взагалі говорите? Трансляція йде. Опустіть телефон, бо ви так чітко не бачите. Працівник поліції взагалі має якісь ознаки наркотичного сп'яніння, мені здається, оскільки його поведінка не відповідає обстановці. В свою чергу, друзі, хочу звернути вашу увагу, що в нашому Адашопі з'явився новий посібничок, дуже корисний ДТП алгоритм дій. Що потрібно робити і як потрібно робити, як вірно вчинити, коли потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. Дуже корисно, зайдіть і придбайте для себе корисну юридичну літературу.
Я фіксую то, що ви мені хочете показати.
Будь ласка. А я вам це і показав уже.
Не показали.
І декілька разів показую. Де зупинка йде транспортного засобу, одного, другого і третього. Будь ласка, дивіться.
Давайте подивимось.
Ось о.
Ну, світ, я не бачу, бо він мені.
Дивіться, ось бачите? Ну, а що ви? Ну, так і видно, ось ж, бачите, дивіться.
О. А чого він мені? Ну, не сліпить очі.
Ось, бачите? Ніхто не сліпає, ваші руки дивляться.
Не сліпить очі.
Ось я вам показую доказ.
Давайте, показуйте.
Ось інспектор зупинив транспортний засіб.
Та ви руками все закриваєте. Там немає ніяких доказів.
Ну, будь ласка, це ваша суб'єктивна точка зору.
Якась дорога і все.
Це все фіксується згідно статті 252 і робимо оцінку доказів.
Нічого там не видно. Ні, я не буду.
Це зафіксовано на 23 годині 18 хвилин.
Ні. Нема.
Будь ласка, на камеру фіксуємо, робимо оцінку доказів як посадова особа.
Нема там доказів. Там є якийсь.
Бачимо, що інспектор зупиняє транспортний засіб, який рухається в крайній лівій смузі. Вам це було надано до повного ознайомлення, ви не захотіли це робити.
Ні, не доказав.
Де ви отримали цей доказ? Велике питання виникає, оскільки в нас є наказ Міністерства внутрішніх справ, друзі, ось він на екрані, про затвердження інструкції з застосування органами та підрозділами поліції технічних приладів і технічних засобів, що мають функції фотокінозйомки. Дана інструкція визначена даним наказом, чітко передбачає, що дозволено до використання працівникам поліції при несенні служби. Все досить просто. Про що вони говорять, мені взагалі не зрозуміло. І коли вони отримують докази, невідомо звідки, це в подальшому визнається через суд як недопустимий доказ. І все, він не береться до уваги. Зверніть взагалі увагу на цей цинізм працівників поліції, коли вони що? Починають ознайомлювати з доказом. Ну, просто водій не може ознайомитись з ним. Він просто це не може фізично зробити. А потім вони ще включають ліхтар і починають світити в очі водію.
Ну, хто вони ось після цього? Напишіть коментар під цим відео. Також, друзі, я хотів би звернути вашу увагу, що в цьому місяці, в березні, а саме до кінця березня, ви маєте можливість отримати чудовий подарунок від нашого клубу юридичного захисту водія iPhone 16. Що для цього потрібно? Долучайтесь до клубу або продовжити свою участь, обравши будь-який пакет терміном на один рік, і автоматично ставайте учасником розіграшу. Долучайтеся вже зараз. Напишіть на номер телефона 050 970 57 54 в Telegram або Viber слово «вступ». Або переходьте, друзі, на наш сайт, який ви тільки що побачили, і придбайте для себе пакет та виграйте в кінці місяця iPhone 16.
Ви блокпост. Ви зараз фіксуєте блокпост, я вам ще раз поясню.
Нема, не закривайте. Ні, не фіксую, хлопці.
Відеофіксація заборонена, ви можете знімати себе.
Не фіксую.
Фіксуйте себе. Фіксуйте себе, будь ласка.
Я фіксую.
Ну, зараз ви що ви робите, фіксуєте? Я вам попередив, що на блокпосту фото-відео заборонено, але ви далі продовжите це робити.
Я не фіксую блокпост.
Припиніть правопорушувати. А що ви зараз робите? Це блокпост. Це територія блокпосту, вельмишановні.
Де? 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 Де?
Оце все, де ми зараз знаходимося.
Де я знімаю блокпост? Покажіть.
Будь ласка, ось блокпост, раз.
Нема, це дорога.
Ось, це не дорога. Ось вам, будь ласка, почитайте, де визначено і написано.
Дорога. Так. Я розумію.
Ви фіксуєте блокпост, це заборонено. Я не розумію взагалі, звідки працівник поліції взяв те, що вони знаходяться на блокпосту. Є відповідна постанова, друзі, все дуже просто. Відкриваємо. Постанова Кабінету міністрів 1456, 1455. Там є все визначено. 1455 визначає, що таке блокпост, 1456 визначає, які уповноважені особи, які накази коменданта повинні бути, хто уповноважений зупиняти транспортні засоби, у яких випадках. Перевірка документів, скільки про це можна ще говорити, мені не зрозуміло, настільки вони тупі, що досі не вивчили чинне законодавство України. Ось, друзі, на екрані визначення, що таке блокпост. Я не буду його зачитувати, просто собі зробіть скріншот, щоб, якщо вас зупинить такий працівник поліції, ви йому зачитали, що ж є таке блокпост. І ще мені, друзі, сподобалась дуже цікавенька фраза від працівника поліції. Ваші руки дивляться.
Ваші руки дивляться. Ось я вам показую доказ.
Давайте, показуйте.
Ось інспектор.
Що це він каже? Тобто, як це ваші руки дивляться? Ну, ми бачимо повну непригодність, непрофесіоналізм, некомпетентність. В свою чергу, в попередніх відеоматеріалах я вже зазначав про те, що ми зараз підготували зразок певної заяви до Міністерства внутрішніх справ. Я думаю, ми зробимо таким чином на наступному тижні в одному із відеоматеріалів на моєму каналі. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Ми закріпимо зразок на Google формі, який кожен з вас зможе заповнити та відправити в Міністерство внутрішніх справ. Ми там сформували певні вимоги з урахуванням тих обставин, які зараз відбуваються, з урахуванням тієї поліції, яку ми зараз бачимо, друзі, на дорогах України. Ну це повний жах. А головний прикол в тому, що ці працівники поліції взагалі все ж таки винесли постанову, однак вони винесли цю постанову на іншу особу, на іншого громадянина, не на водія. А що вони зробили? Вони зробили все максимально просто. Є порушення, хто власник, виносимо на власника.
І власник такий сидить собі і через деякий час отримує постанову або, можливо, вже виконавче провадження і блокування рахунків. І думає, що ж трапилось? А в нього постанова. Хоча він не був в тому місці, не вчиняв правопорушення. А все через те, що працівник поліції діяв некомпетентно, на жаль. Тому, друзі, знайте свої права, вчіть, не забувайте застосовувати норми права, придбайте для себе корисну літературу, якщо вам потрібно, долучіться до нашої спільноти, якщо вам потрібна юридична допомога. Тому що ось ця некомпетентна історія на дорозі, вона буде продовжуватись і далі. І, на мою думку, з того, що ми зараз бачимо, з тих матеріалів, взагалі, які виходять, все стає тільки дедалі гірше. Про якусь територію блокпоста він почав розповідати. Ну звідки вони це беруть? Звідки вони це вигадують? Кому пише це чинне законодавство України? 100% не даним працівникам поліції. На жаль. Своя думка в коментарях під цим відео. Обов'язково підписка на мій телеграм-канал. Не забувайте підписатися на наш новий клубний YouTube канал. В описі всі деталі. Бережіть себе і усім вам мирного неба.